Цьогорічний аграрний сезон в Україні виявився надзвичайно складним. Посуха та відсутність достатньої кількості дощів – це впливає на врожай овочів і безпосередньо на ціни для споживачів. Особливо гостро стоїть питання борщового набору, який традиційно забезпечує український стіл. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи будуть українці цієї зими зі своїми овочами? Про це ми поговоримо з заступником голови Комітету Верховної Ради з питань земельної та аграрної політики Степаном Чернявським.
Дійсно, у нас продовжується для нашого сектору аграрного випробування, і саме такі заморозки навесні, вони дали нам такий трохи негативний результат, і ми маємо сьогодні трохи нижчий результат по овочам, по плодово-ягідним. До того додалося ще і температурні режими, сьогодні це спека, посуха. Але скажімо так, що ми стійкі, і я дякую всім, хто сьогодні відноситься до аграрного сектору, які з розумінням до цього ставляться, це і до підвищення цін через війну, і через погодні умови. І все ж ми очікуємо результат такий, що він буде трохи, ми очікуємо, трохи нижче, ніж в минулому році, але не набагато, десь приблизно десь на 11%, але дочекаємося ще завершення сезону і будемо бачити, які результати. Попередні, так, десь приблизно у нас по овочам, десь приблизно 7,3 мільйонів ми очікуємо тонн, це по овочевим. 1,8 мільйонів тонн – це плодово-ягідні. І десь 19,3 мільйонів тонн це буде у нас картоплі. То я думаю, що ніякого голоду не може бути. Деякі підприємці навіть ще переробляють і відправляють на експорт. І я думаю, що такого ажіотажу або дефіциту овочів не буде. Деколи мене самого це дивує і, чесно кажучи, ми б цю ситуацію виправили, якщо б не було війни. І це для мене, як в минулому, як бізнесмен, для мене було завжди питання, як в аграрній країні ще можна імпортувати картоплю там з Єгипту або з іншої країни. Але це питання вирішується навіть під час війни. Будується овочесховище. До речі, є програми, які сьогодні і уряд підтримує сьогодні будівництво овочесховищ. Ми це робимо для того, щоб саме Знизити ті коливання цін, які відбуваються від дефіциту до профіциту. І ми маємо сьогодні дуже велику частину, десь під 70% псується овочів, і тому і відбуваються ці коливання, коли там навесні піднімається ціна, бо дійсно овочів немає, і ми імпортуємо їх і змушені імпортувати, скажімо так. Тому і такі коливання, да, у нас навесні борщовий набор, там стає зразу великі, ну, там, велика зразу ціна образується. Тому є програма уряду, це по будівництву овочесховищ для того, щоб ціна була більш-менш не залежала від коливань саме по сезону. Я думаю, що на осені ні, а от вже зимою і навесні, я думаю, що буде підніматися ціна. Ще не вирішено питання повністю з овочесховищами. Тому, я думаю, ціна буде підніматися, але це буде як і в цьому році. На ті 70% від загальної кількості, це якщо ми сьогодні у нас приблизно 7 тисяч тонн, то сьогодні потрібно десь в овочесховище десь приблизно на 3-4 тисячі тонн ми повинні побувати овочесховище для того, щоб у нас було повністю закрите питання дефіциту або коливань від цього. Сьогодні вже немає сенсу будувати сховище там, по радянським якимось проєкті. Зараз це проекти, які сучасні, це і сучасні технології по зберіганню овочів. Я думаю, що будь-який бізнесмен, який інвестує, він одразу хоче, щоб це було навіть краще, ніж в Європі. Це пріоритетні програми, це зрошення. І на південній частині України саме і сьогодні нове міністерство. До речі, це такий шанс для того, щоб ми, шанс який, коли об'єднали міністерства, міністр у нас зараз один і екології, і сільського господарства, і економіки, то в нього сьогодні, ну, скажімо, таке завдання все ж вирішити питання зрошення. Чого саме раніше це не було зроблено, бо різні міністерства, Міністерство екології перетягувало на себе для того, щоб не давати воду, бо її мало. Сільське господарство хоче більш води для того, щоб знизити ризики. І постійно були у нас такі дискусії Ну, скажімо так, між міністерствами. Але зараз я думаю, що це питання, і я був на нараді, прем'єр-міністр поставив завдання саме пріоритет зрошувальні системи обновити, побудувати, і це в основному буде стосуватися саме південної частини України.
Що ж, ситуація з овочами складна, але стабільна. За умов, у яких сьогодні працюють аграрії, та із сюрпризами погоди отримані результати – це вже велике досягнення. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.